Живемо так, немов би ми самі рішаєм все, немов би ми одні, і навіть не подумав ти в собі, що Бог Отець дав життя тобі.
Де ціль в житті шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.
Бог створив тебе і хоче все змінить тобі, твоє життя марне, бажає він подати все нове, як тільки ти даси життя своє.
Де ціль в житті шукаю мети, хто це розкаже мені? Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота. Де ціль в житті шукаю мети, я все розкажу тобі. Без Бога не життя, на серці сум і пустота. Без Бога не життя, мов жити без сонця й тепла, без Бога лиш марнота.
Бо тільки Бог один дає мир душі і спокій, бажає життя тобі.
Слава Богу. Я думаю, що ми всі цінуємо з вами, як християни, час, який ми маємо. І ми навіть будемо наступну пісню співати, яка говорить про час. Що час він проминає. І хотілося б, щоб ми сьогодні, сидячи тут, задались питанням, як ми провели цей рік. Він приходить до закінчення, і ми бачимо, що вже 25 число сьогодні, пару днів, і цей рік він закінчиться. Але хотілося б, щоб ми оцінили, як правильно ми проводили цей час протягом цього року, який минає. Що ми робили, кого ми, можливо, відвідали, як ми пожертвували, де, можливо, і як попрацювали. Хотілося б, щоб ми цінили дійсно часом, який Бог він дає для нас. І головною метою для кожного з нас хотілося б, щоб ми розуміли те, що ми повинні правильно використати те, що Бог він дав для нас. А ми християни, і в нас є завдання, щоб ми служили, щоб ми показали приклад цьому світові, щоб ми розказали ближньому про Бога. Тому цінімо, бо час він проминає швидко. І кажуть слова цієї пісні, він наче пар. Він наче пар проминає, але хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми, якщо Господь Він дарує нам ще час, і ми перейдемо в цей новий рік, ми провели цей час правильно. І тому, слухавши цю пісню, хай допоможе нам Бог зрозуміти все більше і більше, в чому ми повинні міняти своє життя і в чому старатись.
Час проминає швидко, наче пар летить, і життя без сенсу так не хочеться прожить. Нам здається, часу досить, щоби все змогти. Можна все пізнати й неба досягти. Але знай, дні швидкі, цінна мить, ти часу не втрачай, Зачекай ще мить, я, можливо, встигну. Зачекай ще мить, можливо, я знайду декілька хвилин знайти Отця благого. Зачекай ще мить, до Бога я прийду.
Бог врятує, підійми у небеса свій взір, і твоє життя навіки змінить тільки вір. Скільки ще пройти лишилось часу, не втрачай, свій тягар віддай йому і не чекай.
Тільки знай, дні швидкі, цінна мить, ти часу не втрачай. Зачекай ще мить, я, можливо, встигну. Зачекай ще мить, можливо, я знайду декілька хвилин знайти Отця благого. Зачекай ще мить, до Бога я прийду. Зачекай ще мить. Тільки знай, дні швидкі, цінна мить, ти часу не втрачай. Зачекай ще мить, я, можливо, встигну. Зачекай ще мить, можливо, я знайду декілька хвилин знайти Отця благого. Зачекай ще мить, до Бога я прийду. Зачекай ще мить.